Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Пасічники Бродівщини забили на сполох. У їхній пасіці масово винищуються бджоли. Про це дивіться у кадрі.
Факт, що відбувся, він просто жахливий. Таких прецедентів, ну, за двадцять два роки пасічникування, що я з бджолами, ми бачили багато різних потрав. Коли е, квітує ріпак, це квіточка, куди масово йдуть бджоли на ріпак, тоді зрозуміло, але таких масштабів і такого потужного потруєння ще не було навіть. Тобто якась частина пасіки попадала, але так, що все повністю, все стовідсотково. І такий факт, що біля тисячі сімей, які ми вже проїхали, а є люди, які просто не зверталися, там п'ять-десять сімей, вони просто пустили руки. І от тут жахливий факт в тому, що ми просто не тільки бджоли <clears throat> беззахисні, але й люди беззахисні. Тобто у нас в понеділок відбулася зустріч, круглий стіл всіх бджолярів, які постраждали від цього інциденту, з представниками агрохолдингу, на який ми припускаємо, що власне після їхніх обробітків відбулася власне така масова загибель бджіл. І ви нам доведіть, тобто ніякого ні співчуття, ніякого війти в ситуацію, шукати причину. Тобто ми кажемо, наша головна мета – з'ясувати істинну причину, тому що такого ще не було. Ми це розцінюємо як, ну, принаймні локальне, невелике, але екологічне лихо. Тому що масова загибель, це бджоли, це видимо, що ми можемо побачити. А ті комахи в природі і інші тварини, що постраждали, ну, це треба досліджувати, для цього треба фахівців. І ми розуміємо, що, ну, якось на державному рівні це взагалі не врегульовано. Тобто, коли звичайні бджолярі мають боротися за свої права, а законодавство побудоване так, що це практично неможливо зробити. От заповнити оцей акт на чотирьох сторінках, на п'яти сторінках, рядовий пасічник, повірте мені, ми вчора колегіально сиділи групою осіб і його заповняли до восьмої години. Один акт – це супровідний документ для відбору бджіл. Те, що бджоли загинули не звичайним шляхом, є вже підтвердження експертизи львівської, я вам копію дам, можете, тобто, що бджоли взагалі не були вражені ніякими хворобами, тобто вони відбулися загибель не, неприроднім шляхом. Тобто це вже є підстава, ну, бити на сполох і шукати ту причину. От е, проби ми відібрали, відібрали проби ґрунту, але це є нетиповий випадок, коли немає квітучих рослин, розумієте? От законодавство прописано так, що треба відібрати проби з квітучих рослин на цьому полі, в даному випадку немає. І це є підозра, що застосовують настільки жорсткий гербіцид, пестицид, який дав е, таку дію. Ну, ми підозрюємо, що це тільки може бути інсектицид, що, власне, з групи піретроїдів, що дав такий жахливий ефект.
Ваші дії, куди звертаєтесь щодо цієї проблеми?
Ми звертаємося до всіх. Ми зробили колективне звернення від всіх бджолярів, які постраждали в цій ситуації, на, до голови О Т Г. І щоб голова О Т Г разом там з депутатським корпусом всіма звернувся до всіх можливих державних органів, які можуть якимось чином на цю ситуацію вплинути, ну принаймні з'ясувати істинну причину такого масового падежу бджіл. Ну, ми реально ми розуміємо, що ми беззахисні і довести щось дуже важко. Так як побудований закон в даному випадку, ну, ми не бачимо шляху реально, як ми можемо притягнути до відповідальності ту агрофірму, яка, ну, якщо з'ясується, яка використовує такі пестициди. Тобто закон настільки прописаний під виробників, великих товаровиробників, але скажіть, всі говорять про те, що такі великі агрохолдинги годують світ, але за рахунок чого? За рахунок тих людей, які живуть по цих населених пунктах. Я більше чим переконаний, що жодний власник тих агрохолдингів не, якби жили на тих місцевостях, що такої жорсткої діяльності на цій землі не було. Вони використовують дуже агресивні пестициди для того, щоб отримувати надурожаї і в такий спосіб отримують надприбутки, але ціною чого?
Тиждень тому, прошлу п'ятницю, обнаружив, що сипляться пчоли. В суботу я визвав комісію, приїхала комісія, відібрала зразки пчіл, зафіксували стан злочину і поїхали. От. Але від того часу ще нічого, фактично ніякого здвигу в нас нема. То не відправляли, бо не було кому оплачувати за результати тих, то треба спочатку було в Львів відправити, чи пчоли здорові наші були. От. От таким займаємося. А пчолу я вже вимітаю з вулики в третій раз, пчоли вже фактично нема. Ото, що трошки ще там літає, порівняно з тим, що було, то то вже сімдесят відсотків сімей загинувших. Там вже немає. Якщо вже пчоли в вулику немає сімдесят відсотків, то сім'я рахується загинута. Бо там не буде кому і того розплоду горіти, і годувати, і води принести тим молоді пчоли. От, бджільництвом я займаюся сорок п'ять років. Ви не думаєте, що я якийсь там початківець. Пасіка тут стояла споконвіку і стоїть вона. Ще коли жінчин тато пасічникував. От. І що я ще вам хочу сказати? Західний Буг четвертий рік трави мені пчоли, і ніякого здвигу нема, розумієте? Міліція мені пише відписку. Стан злочину не доведений. А хто його має доводити? Я не знаю, пасічник має довести. Як вже правоохоронні органи не можуть довести тим олігархам, хто там кропить, то все робить. І чим вони кроплять, то що може зробити така особа, як я один? Нічого не може зробити. Хоч ми вже тепер об'єдналися, вже потравили нас більше як тисячу сімей майже в районі, то вже не, не мала кількість сімей потравлених в районі.
То тепер якийсь трошки починається здвиг. Пишуть листи в прокуратуру, пишуть туди, але що воно дасть? Мені кажеться, що ні. Я не вірю, розумієте? Бо нема в нас порядку на місці. Більше ні.
Ваша версія, чому сталося так, що призвело до такого?
Е, моя версія того, що обробляли поля ядохімікатами, а була безвітряна чи вітряна погода. Е, я той упадає на рослинність, на квіти. От зараз кульбаба цвіте, сади цвітуть, а воно з вітром жене, і воно сідає, пчола приносить яд, і все, і будемо здорові. Вони повинні обробляти таким ядохімікатом, що не були токсичні для пчіл. Хоч вони пишуть повідомлення. Ми обробляємо третім класом нетоксичні для пчіл. Якщо таке повідомлення мені приходить, значить я читаю. Повідомлення прийшло таке, я не, не маю права закривати пчіл, бо воно не токсичне для пчіл. Якщо воно буде написано там в тим зверненні токсичне для пчіл, значить пасічник повинен в строгому порядку закрити пчоли там на вісім-десять годин. Ну, на більше не можна закривати, бо воно само від себе попариться і пропаде.
А скажіть, будь ласка, скільки сім'я?
Ну, зале-, залежно в якому розвитку пчоли. Весною вона має менше особин пчіл, а в літній період то більше двадцяти тисяч, мільйон може бути і все. То залежно від сім'ї, від сили сім'ї, розумієте? Так що то зараз не можна сказати, яка була. Ну були зараз сильні сім'ї, хочу вам сказати, на дванадцять-чотирнадцять рамках. А зараз залишилося на трьох рамочках пчоли, і навіть пчоли то і нема. Матка тільки бігає і пару пчіл коло неї. Сім'я загинута повністю. Все. Розумієте, немає нічого. Я вже ведрами виносив пчолу, закопую, бо вже далі нічого не можна зробити з тим. І, і все стоїть на місці, поки що нічого не здвинулося з місця. Будемо бачити, що буде далі. Ну, пасіки фактично нема. Там ті роки кропили, був падіж, ну ще якось я так до півліта трохи її відчухував і встановлювався пасіка. Того року нема з чого встановити пасіка, розумієте? Все, все майже загинуло. Ото, що, що ви бачите, літає, ходить, що тут повзає по землі, то вже все. Воно вже дійде до кінця до того, що висипеться все повністю на... і нічого не буде.
А яке бачите вирішення цієї проблеми?
Ну, треба займатися правоохоронним органом, шукати причину, чого загинули пчоли, і винних наказати, бо інакше не буде. Ви розумієте, що навіть таке, мені, мені так, на мою думку, це в мене то апівбудиночок, ото де ми стоїмо. Якщо там зайти і побути пару хвилин, там яд так пече, що соплі лізуть з носа і горло починає пекти. Розумієте? Значить, який, який то міг бути яд, що стільки так, таке воно принесло для пчіл. І для, для людей воно, воно пошкодило на екологію, а екологи нас не, не б'ють на сполох, то треба бити на сполох вже. Що то робиться в нас таке в районі? То біда. Потім от сусіднє село є, Голосковичі. Діти почали вже насмарк, горло всіх червоних. Як так раптово у дітей всіх горло і насмарк, а там теж кропили, там загинули теж пасіки.
Пасіки мало що осталося. Зараз зісипаємо по два вулики в один, щоб вивезти. Ну, бо на нашій території неможливо, напевне, що тримати бджоли.
Падають.
А чому, яка причина?
Травлять, травлять. То вже четвертий рік постійно травлять бджоли. Ем, Що під, підженем трошки, під, підсилимо. М, Ну, так як тепер було, то ще не було так ніколи. Так потравили, що ну, я не знаю, чи вони вже відновляться зовсім.
На вашу думку, хто травить і чим? Що такий результат?
Ну, одне тільки, од, о- одна в нас є організація «Західний Буг», як е, я тільки побачив, що вночі пішли оприскувачі в поле. На, д- на другий день в досвіта зранку я вивіз е, один вагончик, вісімнадцять вуликів, то один я його спас. А всі остальні. То не льот. Якби була нормальна пасіка, ми би тут не, не стояли. То вже по два. Той, той пустий, той пустий. Звісно,
А скільки часу такої шкоди вам завдають?
то вже четвертий рік. І ніхто не признається, м, неможливо е, здибати винних. М, Всі сміються, а ви докажіть. Е, Село Косарчина е, нараховувалося біля дев'яноста сімей, а зараз майже половина. І то вже е, майже все вивезено, ото, що осталося вдома.
В цій околиці обробляти поля почали туди до Сухоти, гаї е, ті Суходільські, Сухота почали обробляти одинадцятого квітня вночі. На ранок люди в селі не могли вийти з хати, бо дихати не було можливо.
А чи попередньо було повідомлено населення?
Я не знаю, там хто, ніхто нічого не чув, щоб повідомили. Вони приїхали вночі роблять. От, але обробляли попід хати, поза десять метрів від жилих будинків. І потім почали всіх чогось люди боліти ноги. І дванадцятого числа вже в день обробляли поле від гаїв цих е, суходільських до Київської траси. Але тоді було ще холодно, і я думаю, бджола не літала. І що особливо е, це викликає всякі думки, що обробляли гербіцидом, запах був гліфосфату, поля, на яких не було бур'янів. Цей гербіцид, він має діяти, має попасти на листя, через листя всмоктується, йде в корінь, відмирає корінь. Навіщо обробляти гербіцидом поля, на яких немає рослин ніяких? Я думаю, що обробляли його так для маскування, для запаху, для чогось іншого. Потім через тиждень вони ці поля перегорали і посіяли буряки. Кругом пов'язане питання з тим, підготовка ґрунту під, ніби під посів буряків. Найгірше, що може бути в мене припущення, що е, йде утилізація якогось забороненого хіміката. В Європі зберігати заборонені або недозволені хімікати – це дуже великі кошти коштує.
І утилізація, ну там екологічні служби, поліція, там це все працює. І це дорого. Можна завести в Україну і тут домовитися на місцях і внести ті хімікати, скажімо, на, на те поле. А потім перегорали, посіли буряки, кінці в воду. От я думаю, що це питання зв'язане так, тому що нелогічно застосовувати гербіцид, якщо немає на полі ніякої рослинності. Тобто це була так. Або в них настільки це поставлено, що в них є технологічна карта, що в них має бути з Києва комп'ютер написав, те поле кропити і вбухати в землю сотні тисяч гривень і не отримати з того ніякої віддачі. Це приватна фірма, вони рахує гроші. Там якийсь оборот, грошовий інтерес був. Я думаю, що це саме захоронення заборонених агрохімікатів, які заборонені, можливо, і в нас. Ну, але дешевий шлях, спосіб знаходиться, фірма-прокладка приходить до того, хто має заборонені хімікати, каже, я тебе позбавлю від клопоту, ти мені стільки то заплатиш, я тобі хімікати заберу і до тебе ніякі комісії не будуть приїжджати. Приїхали, внесли цей препарат по цій площі, перегорали, посіли бурак, кінці в воду. От це такий шлях, я думаю, що він, припущення це погане, але цілком можливе.
А як перевірити ваше припущення?
Взяти аналізи ґрунту. Взяти аналізи ґрунту і зробити аналіз на ті хімікати. Це так можна зробити. Далі для того, щоб бджоли потруїлися, їм потрібно цей препарат заковтнути. Чому бджола піде на чорне поле? Вона на чорне поле не піде. Наче було десь або перенесення цього хімікату, або ж додавали якісь речовини, які приваблюють бджіл. І бджола зранку вона вилетіла, розвідники полетіли, ага, там є роса, на тій росі є якийсь солод. І вона на той солод сідає, забирає хімікати, труїться. Має бути шлях передачі того хімікату у бджоли, щоб бджоли загинули. Якщо б це не був би якийсь суперпрепарат, бджоли б в такій кількості не загинули. Мало того, що бджоли, у... люди хворіють, риніти, після обробки хімікатів, другий, третій день всі люди хворіють. Це властива така ознака після дії того самого гліфосфату. Значить, препарат цей був. Але від чого подохли бджоли, це треба робити аналіз. Не тільки бджоли, на пасіках люди кажуть, що подохли хрущі, попадали, горобці попали, поздихали, і шпаки. Ну, шпак це такий вже став у нас така птаха, яку не дуже люблять, так, і є за що. Ну, можливо, він наївся тих дохлих бджіл, і в такій кількості той хімікат там був, і він, і птах, і горобець, і хрущі поздихали. Це є загроза для довкілля. Значить, ці препарати десь мають остатися в ґрунті, це йде виробництво продовольчої культури, це є продовольчий експорт, теж для нас стратегічно важливе. Потім на кордоні провіряють, ви поставляєте нам, а там зерно, або кукурудза, або олія, а там є якісь токсичні речовини. Значить, це підрив і експорту, це питання і національної безпеки.
Ну, влада така, яка в нас є, ми самі її вибрали.
А чи брали проби ґрунту і коли чекати результату?
І я не брав проби ґрунту, це до моєї діяльності не стосується. Пасічники брали проби ґрунту, і вони там будуть якісь мати результати, якщо будуть мати результати. Якщо в них хватить грошей пробитися через ту владу і через ту брехню.